Жити у Варшавському масиві – це нікуди не поспішати, навіть коли вранці раптово з'ясовую, що немає кави. Раніше це була паніка, а у Варшавському я просто спускаюсь на перший поверх в улюблену кав'ярню. А далі було б добре збиратись на роботу і їхати в задушливий офіс, але можна ж інакше поєднати робочі завдання із засмаганням на шезлонгу. Для цього у нас в ЖК чудовий закуток, або йду працювати у заклад поруч із домом. І все було б добре, якби я не забула про свій запис у салон краси Beauty Space by Ковальська. Але так як він на території ЖК, йти туди рівно 3 хвилини, тож я видихаю. Тільки гляньте, які у нас естетичні простори, просто мрія. А далі по плану шопінг. Величезний ТРЦ через дорогу від житлового комплексу – це можливість купити завжди свіжі продукти, а ще встигнути схопити найкращі позиції одягу та аксесуарів під час сейлів. Так, і не забути заправити автівку. Комусь треба кудись далеко їхати, але тільки не жителям Варшавського, поруч є і автомийка. І головне, я забула, коли востаннє зустрічалась із друзями у центрі. Всі так люблять заклади Варшавського, що з'їжджаються лише сюди. До речі, серед улюбленого наприкінці робочого дня влаштувати прогулянки. У нас такі красиві заходи сонця, як у кіно. До речі, якщо захотілось на вечірній сеанс, мультиплекс теж є у Retroville. Ніяких тобі таксі, купив квиток і за 5 хвилин ти вже дивишся фільм. Ну що, завтра новий день, і він точно буде класним, якщо живеш у Варшавському масиві, де все є.